Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
На території Охматдиту закінчили аварійно-рятувальні роботи. Загалом у Києві тридцять двоє загиблих, поранених також багато. Яка мета такого цинічного удару? Це спосіб схилити Україну до перемовин? Такі йдуть тези в інтернеті. Політолог, до речі, про це говорив Петро Олещук в ефірі Радіо ен ве.
Ну, це все залежить, версії, вони залежать від позиції, від поглядів експерта чи громадянина на ситуацію. Я теж схильний вважати, що це спроба схилити Україну до підписання поразки, можливо, там, капітуляції, можна так сказати. І, е, на жаль, ми не робимо жодних висновків і ніколи не бачимо асоціативного зв'язку між нашими розмовами про перемовини, наслідками цих розмов і ракетними ударами. І ті, хто колекціонує істини, прописні істини, і нам два з половиною роки розказує, що будь-яка війна обов'язково закінчується мирними переговорами, я би рекомендував поставити кому і продовжити перелік прописних істин. Будь-які розмови про мирні переговори завжди закінчуються ракетними ударами по цивільних об'єктах. Перелік таких ударів можна, не знаю, там десяток уже набрати. Я починаю з ударів всередині березня по Житомиру, потім двадцять дев'ятого березня ракетний удар по Миколаївській облдержадміністрації, центральна секція ОДА з першого по дев'ятий поверх було винесено, загинуло близько ста людей. Офіційні дані дають там близько сорока, а неофіційні сто дві особи загинуло. Це було здійснено за дві години до головного раунду переговорів української делегації в Стамбулі, яку очолював Арахамія і Олександр Олександрович Чалий. От я хочу запитати вас, можливо, хтось із глядачів зможе відповісти на запитання, що б вони робили, от що б ви робили, якби вам <clears throat> за дві години до початку мирних переговорів повідомили, що в ваш будинок влучила ракета і ваша сім'я загинула. Арахамія, я підкреслюю, Арахамія з Миколаєва. І удар по Миколаєву був не випадковим.
От ваші дії, що ви робили б, якби вам повідомили, що у Львові от сталася така трагедія?
Мені це нагадує уривок з якогось фільму, я точно не пригадую, але була така мудра фраза сказана, в принципі, воно так і є насправді, коли говорять, що добре воює той солдат, який, повертаючись додому, побачив, що на місці його будинку, де жила, жила його сім'я, просто велика вирва.
Велика вирва. Ну, вибачте, що я там персоналізую це запитання, але справа в тому, що інакше якось не можна достукатись. Тобто будь-яка нормальна людина, не обов'язково це має бути дипломат, освічена якась персона, вона би просто-напросто зібрала речі і вилетіла з Стамбулу. І все. І на цьому ніхто б не продовжував ніяких перемовин. Але наша делегація проявила стійкість в лапках, тобто відсутність гідності, сіла і щось там розмовляла. Ми потім дізналися якимось інформаційним, через інформаційні зливи з відомих там видань на зразок New York Times і Wall Street Journal, про що вони там говорили, до речі, це не має статусу офіційного документа ніякого, ці всі речі, які відбувалися в Стамбулі. Але менше з тим дуже сильно характеризує українську сторону, українську делегацію, яка, ну, продемонструвала відсутність гідності і продовжила про щось там говорити. Про що говорити, коли Арахамія з Миколаєва і в Миколаївську ОДА влучила ракета? Ну, як можна продовжувати про щось говорити? Але ми показали, що з нами можна так обходитися, можна так поводитися. Ну і таких же ж випадків, це ж, дивіться, охматдит, це якийсь там десятий чи двадцятий, на жаль, десята чи двадцята подія в переліку трагічних подій. Ми це все переживаємо, ковтаємо, втираємось, перегортаємо і знову далі рухаємося. Ще раз наголошую, головне, ну, хочу сфокусувати увагу на головній тезі. Будь-які розмови про переговори, вони завжди закінчуються охматдитами. Завжди. Це треба розуміти.
Тому що, так, бо тому що
Причому, якщо раніше це була спроба дотиснути, створити кращу переговорну позицію, схилити нас на невигідні умови, то сьогодні можна говорити, що це яструби війни роблять це все навмисно для того, щоб заперечити будь-яку можливість переговорів. Але результат один і той самий. Тільки починаються розмови про переговори з української сторони, це завжди закінчується такою трагедією. Завжди. Неважливо, чи це спроба схилити нас до переговорів, чи це спроба унеможливити переговори.
Тому що є дві, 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 два трактування таких дій.
Ну, але згодіться, що рівень е, так, таки, такої тригерності для населення, він кожним разом зростає. І діти це завжди є, тобто ми, ми будемо завжди про дітей дбати, і якщо от сталася така е, трагедія, так.
Ну, я погоджуюсь, так.
Російські офіційні особи та пропагандисти намагаються зняти з себе відповідальність за обстріл дитячої лікарні охматдит, так пише Інститут вивчення війни. Вони придумують, що це ракета від української системи протиповітряної оборони, і от, от таке. А яким чином ракета все-таки досягла своєї цілі в найбільш захищеному місті України? І чому, до речі, я, я зразу кажу коментарі людей, чому жодного разу ракета не пробувала влучити в Верховну Раду, до прикладу, або десь там подібний об'єкт прийняття рішень центру.
Це правильне запитання. Ми можемо тільки, значить, якщо технічно відповідати на нього, виключно технологічно, то можна сказати, що українська сторона частково втратила пильність, а частково це викликано виробничою необхідністю, якщо так можна сказати, і системи Петріот були переведені таємно, потайки, десь ближче до лінії фронту. Треба розуміти, що такі плани періодично обговорювалися серед військовослужбовців, тому що потрібно захищати українських військових від кабів, від тактичної авіації. І цілком можливо, що ворог про це дізнався, що зараз Київ нічим не прикритий, і можна по ньому там от безнаказано вдарити, тому що не так вже багато ракет було випущено по столиці. Телеграм-канали показують прильоти на Лук'янівку, завод Артема, там взагалі чотири чи шість ракет туди, чи п'ять ракет туди влучило в завод Артема. Тобто пропустити таку кількість ракет, ну тут не тільки охматдит, треба розуміти, тут іще були удари по військових об'єктах. Очевидно, це було прикриття, оці удари по військових об'єктах. А можливо, насправді головна мета удару це була охматдит. Ну, ми не можемо там точно зараз сказати. Але я хочу сказати інше. Е, ніхто і ніщо не робить стільки шкоди взагалі українцям, як це після вищої політичної влади, так? Як експерти, лідери громадської думки і різного роду коментатори. Я переслухав реакції багатьох там, популярних і відомих людей, у яких там багато підписників і так далі. Вони роблять дуже багато шкоди. Наприклад, ну почнемо. Сергій Стерненко починає розказувати про Білгород і про те, що якісь там наші снаряди, ракети влучили в медичні заклади, влучили в лікарні там чи ще щось. І, мовляв, росіяни часто в лікарнях переховують там зброю, військовослужбовців, лікарні давно в Білгороді перетворені на казарми і так далі. Це дуже шкідливий посил і дуже шкідливе трактування. Так абсолютно не можна говорити, тому що навіть, ну, росіяни, вони все звертають на роботу там українських П П О в таких випадках. От російські, російські пропагандисти кажуть, що це невдала робота українських П П О. Інакше ми в такий спосіб, ну, відкриваємо, роз... дає можливість росіянам теж бити по українських госпіталях, лікарнях під приводом того, що у нас там переховуються якісь військові, снаряди зберігаються і таке інше. Так робити не можна. Це якби одна сторона питання. Інша сторона питання намагаються апелювати до західного глядача і представляти Росію як дику, як дикунів і варварів, які от б'ють по лікарнях. Це теж шкідливий абсолютно напрямок інформаційної діяльності. Він важко, скажімо так, продається на інформаційному полі, тому що західні люди, їм важко повірити в те, що можна просто так взяти і вдарити по дитячій лікарні. Вони все одно будуть вважати, що це якась збита ракета, яка змінила курс. І це, безперечно, провину несуть Росію, Росія несе провину, але це не пов'язано ніяк з варварством там, і дикунством росіян. І, мовляв, не треба збивати ракети, які летять у військові об'єкти, і все в нас буде чудово і прекрасно. От дивіться, шість ракет влучило в завод Артема, і ні, і ніхто з дітей же ж не постраждав, все чудово, прекрасно. Нащо ви намагаєтесь збивати російські ракети? Ну, приблизно так, значна частина людей, до речі, у нас навіть в Україні інтерпретують цю ситуацію. Так от, головне, що я хотів сказати, що будь-який привід отакий, будь-яка трагедія, вона повинна бути використана для того, аби пояснити нашим західним партнерам, що Протиповітряною обороною не можна припинити обстріли. І головне, акцент має бути зроблений не на протиракети, а на ракети. І от коли ми почнемо обстрілювати Москву, я маю на увазі військові об'єкти, а в Москві дуже багато військових об'єктів, і наші збиті ракети будуть падати на їхні лікарні, то тоді припиняться обстріли Києва і обстріли України. Оце ключовий момент. І у нас ніяк не можуть зрозуміти, що захист, він завжди передбачає удар у відповідь. Після захисту завжди йде удар. Ви, якщо візьмете будь-який вид спорту, захист не для того робиться, для того, щоб захиститися, а для того, щоб дати можливість противнику видихнутись, і розкритись, і нанести удар назустріч або у відповідь. Захист не існує просто так, окремо від атаки. Не можна просто мати в рамках протиповітряної оборони тільки комплекси «Петріот». Треба ще мати тисячі ракет середньої і дальньої радіусу дії. Ну, середнього радіусу дії.
Пане Анатолію, до речі, яка реакція західних партнерів на цей терористичний акт?
Західні партнери, ну, <laughs> це можна якось спробувати дізнаватися із засобів масової інформації. Загальні фрази, ну, я нічого такого не почув.
На початку...
Особливого того, що ми не чули. Там, на, на зразок е, глибокої, глибокої стурбованості, жаху і, і неприйнятності, там ще щось.
Так.
Але це не, не реакція.
Пане Анатолію, давайте перейдемо до наступної теми: закордонні візити Орбана та таємний, тобто непублічний лист про Україну. Що ви знаєте, що можете розповісти нашим радіослухачам?
Про візити Орбана я знаю і відомо усім, а от про таємний лист я не знаю. Про що йде мова?
Він від, відправив, я точно не знаю кому саме, але, але є деякі інформаційні зливи в засобах масової інформації, що йдеться в цьому листі, відправив е, своїм в Є С, тобто мається на увазі цей лист, де написано про те, що е, думка Путіна відносно війни сильно від, кардинально відрізняється від бачення Зеленського. І от такого плану. Ну добре, давайте ми тоді цю, цю тему відкладемо до наступного разу, бо в мене немає зараз, я, я цей лист просто собі не видрукував, я думав, що ви може...
Ні, так лист ми можемо не чіпати.
Угу.
Тут питання в тому, є що говорити про візити.
Угу.
Передусім, візит Орбана до Києва говорить про те, що українська сторона посилає сигнали на якісь кулуарні, сепаратні там перемовини і схильна до договорняків. І удар по Охматдиту – це продовження нашої прихильності до переговорів. Неважливо, чи це яструби війни нанесли удар по Охматдиту для того, щоб нам ще раз повідомити, що ніяких переговорів не буде. Я, дивіться, я можу згадати, пам'ятаєте прем'єр-міністра Греції, який приїжджав в Одесу?
І, ні, не, не пригадую.
Не пам'ятаєте?
Ні.
І Зеленський там з ним зустрівся, і ракета вибухнула, розірвалася сто п'ятдесят метрів від місця їх зустрічі там, чи щось приблизно такого.
Ага, так, вже згадав, згадав, так.
І тоді теж була така нова хвиля розмов про переговорів, і всі якби казали, що чекайте, якщо Росія прагне переговорів, то для чого тоді бити по Одесі саме в місце, де приїжджає прем'єр-міністр Греції? Ну, така логіка в цьому всьому.
Угу, угу.
І тоді зійшлися на думці, що це все робота е- яструбів війни там на Росії. І вони хочуть дати сигнал Зеленському, що ніяких переговорів не буде. Тобто таких сигналів ми вже отримали, я не знаю, десяток, напевно. Їх можна по-різному трактувати, або схилити нас до переговорів на невигідних умовах, або показати нам, що е, єдині переговори мирні – це наша капітуляція. Ну, отак можна трактувати. Да? Тобто таких сигналів вже було з десяток. Це важливо. Не потрібно дивитися на візити Орбана як щось таке нейтральне і е, робоче. Так? Це недобра і неприємна новина для нас, тому що фактично прийом Орбана у Києві, він свідчить, що ми ведемо подвійну гру і посилаємо неправильні сигнали всім абсолютно. І розплачується за це от зараз цивільне населення. Це важливо розуміти.
Перейдемо до ще одної теми. Така інформація з'явилася, що з Північної Кореї до Росії відправилась елітна делегація з військових, військової підготовки, яку очолює президент військового університету імені Кім Ір Сена Кім Гем Чоль. Це Reuters написали. Як ви гадаєте, на якому рівні буде допомога Кореї Росії?
Ну, на якомусь буде, тому що не випадково відбуваються такі обмін, значить, фахівцями, досвідом.
Чи... Давайте запитаю по-інакшому. Чи будуть військові Північної Кореї воювати проти України?
Обов'язково в якійсь формі будуть воювати. Це, ну, я думаю, доконаний факт. Зараз пройшли повідомлення про те, що е, відвідав Російську Федерацію, Москву прем'єр-міністр Індії Моді.
Угу.
І кажуть, що за результатами цих перемовин Путін дав розпорядження звільнити усіх індійських військових, які зараз залучені до російсько-української війни.
Було сказано, Українська правда була сказала завербованих до участі у війні.
Угу.
Слово це завербовані.
Я не знаю, в зв'язку з чим було прийнято таке рішення, тому що в дуже незручній ситуації опинився прем'єр-міністр Індії після удару по Охматдиту, по Києву. Тому що, ну, зустрічатися саме в той день з президентом Російської Федерації, коли Росія наносить удари по дитячих лікарнях, ну це так не дуже неприємна річ, і це підриває репутацію Моді. Ось. І ясно, що місце індійців займуть інші індійці, північнокорейці.
Угу.
Ну, так би я охарактеризував ситуацію.
І ще одна тема така вже завершальна, вона, можливо, важлива, але в нашій ситуації, звичайно, не дуже сильно та й актуальна, але так, чисто для інформації. Правоохоронці заочно повідомили про підозру колишньому співвласнику Приватбанку Геннадію Боголюбову та прикордонники, які... Суть того, що я не буду все читати, суть того, що він виїхав незаконно з України, взявши чужий паспорт, який був втрачений, і домовився з певними людьми, які його пропустили.
Ну, я читав відповідь Боголюбова, він сказав, що він батько п'ятьох неповнолітніх дітей, ну, нехай трьох, може, не знаю. Плюс йому вже шістдесят два роки, і він виїхав на за.
Тобто він мав можливість виїхати просто зі своїм паспортом, виходить.
Так, так. Угу. Ну, я не можу пояснити, чому він виїжджав через...
Ну от тільки, тільки одне пояснення. Він хотів інкогніто це зробити, щоб його ім'я не фігурувало.
Ну, так, так. Але, ну, в наш час щось сховати неможливо, я не знаю. Тут, очевидно, він очікував якісь проблеми е, на перетині кордону.
Угу.
Ось чому він під чужим ім'ям намагався виїхати. Очевидно, що у нього були всі підстави виїхати за кордон офіційно, законно, в зв'язку з його віком і наявності там кількості дітей. Але Він чогось іншого остерігався. Чого? Ну, ми можемо тільки здогадуватися, я думаю, якихось фінансових претензій до його діяльності.
Щось таке. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу "Тригер", був у нас на прямому зв'язку. Гарного вам дня, до побачення.